Добрий день, любі малятка, хлопчики й дівчатка. Я рада вітати вас. Малята, сьогодні ми відправимося на північ. Ви знаєте, що на півночі дуже холодно, морозно, повсюди лід, сніг. Подивіться, які там тваринки живуть. Далеко-далеко на півночі, в льодовитому океані, взимку і влітку по океану плавають величезні крижини. Пливуть вони повільно, а навколо вода та й вода, й берега не видно. Здається, ніякий звір жити там не зможе. Ось серед льодів і живуть білі ведмеді. Білий ведмідь – самий великий хижак, полює на нерпу, морського зайця, моржа та інших морських тварин. Дуже густе, щільне хутро захищає тіло ведмедя від холоду та намокання в крижаних водах. Ще там живуть моржі. Морж – велика морська тварина з дуже товстою шкірою. Ці величезні, незграбні на суші тварини живуть біля берегів. Їжа моржа складається з молюсків. Іноді моржі їдять рибу. На мордочці у моржа є ікла. Вони білого кольору. За допомогою ікол він підіймається на крижину, стромить ікла, підтягнеться і підіймається на крижину. Моржеві під час плавання допомагають ласти. Морж ластами працює як веслами. Він плаває дуже швидко. У них є підшкірний жир, що не дозволяє їм замерзнути, а тулуб покритий рідкими рудуватими волосками. Малята, а давайте тепер розглянемо цю тваринку. Хто це? Так, це тюлень. Тюлені живуть і на суші, і у воді. Їхній тулуб покритий жорстким підшорстком, а харчуються вони рибою та рачками. Дитинчат тюленя називають бельок, тому вони народжуються маскувального білого кольору. А зараз ми познайомимося з птахою. Пінгвін – це птахи, але вони не літають, проте дуже гарно плавають та пірнають. Усі пінгвіни різні, є великі, але є й маленькі. Тулуб у пінгвіна такий, що чудово підходить для плавання в дуже холодній воді і під водою. Голова та ноги маленькі.
Пінгвіни повинні бути товстенькими, щоб жир захищав їх від холоду. Плаваючи під водою, пінгвіни мовчать, а коли знаходяться на суші, розмовляють між собою, вимовляючи звуки, схожі на звуки труби. Їдять пінгвіни рибу, а п'ють морську воду. Живуть пінгвіни великими сім'ями, зграями. А це, малята, пісець. Пісець схожий на лисицю, але трошки менший за неї. У песців дуже гарне, густе хутро білого кольору з блакитним переливом. А живляться вони мілкими гризунами. А подивіться, хто це? Так, це олень. Тіло оленя вкрите шерстю. Шерсть у оленів коричневого або сірого кольору. На голові в оленя є роги, великі, крислаті. Роги схожі на гілки дерев, вони красиві. У оленів є стрункі сильні ноги. Він тікає від ворогів, олень багато бігає по сніговим покривам, тому і потрібні такі ноги. На ногах у оленя широкі копита. Вони потрібні для того, щоб не провалювався в сніг і здобував собі корм. Копитцями розриває сніг до землі і дістає суху траву. Це самий улюблений корм оленів. Їдять вони не тільки трави та мох, але й мілких птахів. Від оленя люди отримують молоко, м'ясо, роги, хутро. А зараз пропоную вам, малята, пограти в гру «Вгадай, що за звір» за тінню. Так, а тепер давайте перевіримо, чи все правильно ви відгадали. Молодці, малята! І ще хочеться мені з вами погратися в гру «Хто що їсть». Будьте уважні! Як ви вважаєте, що полюбляє їсти пінгвін? Рибу, кульбабки чи насіннячко?
Так, звичайно, рибу. А що полюбляє білий ведмідь? А як ви вважаєте, що полюбляє сова? А що ви скажете за цю тваринку? Молодці, малята! До наступної зустрічі!